Всім привіт! Сьогодні я буду знімати, і я, ви на каналі Вовак. Оце мій нік, хочете мене добав- е, добавляйте в друзья. Потім сьогодні буде обнова через шість годин двадцять п'ять хвилин, ну двадцять шість. І сьогодні я буду д- знімати друге відео на обнову, коротше. Знімати про обнову. У мене є горох, Емберлілі, Бербенбат, Шукорепл. Тільки це мій другий, коротше, сто, то це мій перший. Я там жорсткий і прокачаний. Я, це мій просто не потрібний, коротше, сад. Я просто його тут, мені не треба багато, коротше, прикрашень, і я тут все завалив. А мені не треба багато прикрашень. У мене отакі є с- нові оці, ну, нові фрукти, коротше, і в мене є оця штука пригуча. Тільки я бер, блін, бат, блін, б'юсь. Ва! Ва! На, на, на! Ва, да! Ей! Оп, чо? Ай-яй-яй. Я можу дуже високо пригати, дивіться. О, да, по... ну подождіть, мені треба розпригатись. Та давай. Можна на мільярд кілометрів е, в- е, наверх, як мене завжди робило. Ні, мені треба тяжелу штуку в руки взяти. А це берунбанд можна взяти. Оп. Оп, оп. Угу, оп. Уже получше. О, це, це було повище. Ну, майже це не працює. Я вже так з Емберлілі, і там було трохи, може, получше. Так, ну я знімати відосик буду дуже мало. Потім буду м, робити відосик на цілий час, а коли до обнови останеться цілий час, я зніму відос, коли буде обнова, які івенти будуть, що нове добавлять. Таке все. Ну, зараз, коротше, коли ще ми, коли буду я знімати другий зразу відос на обнову, у нас буде відкриття одне яєць і боксів. Е, А й- хочете, а й- я за лайки, короче, на YouTube, ну, на мій канал, короче, ну, буду продавати свої фрукти. Оце мій перший, короче, цей. Я оце продам за сто лайків. Оцей бундор. Оце я вже продам за триста лайків. А саме дорогий, де він у мене тут? На цей. Оце кажеться. Да, оце я продам за. м, з- Оце чотири мільярдів я продам це за п'ятсот лайків. А оце за тисячу лайків продам бунблосу. І в мене ще такий бунблосом за два мільярда. Ось отут кейсики. Ось е, зенкрейти, ну, чотири штуки. Ну, чотири яйця. І в мене є Діна F. Подождіть, у мене ж є ще ж кейсики. Ой, да, Зен, е, короче, цей. Такс. Так, поставили, що в нас ще є. У мене ні, ні, нігер є, в мене оце. Ось, бачиш, штучка. Дру, е, других кейсів у нас немає. Е, Поподробніше про обнову. Отут ти должен закидувати монаху, і ти можеш отримати яйце, коробку і може трохи монет. А отут ти тільки закидуєш оці транкул, і це заспокоєний, і получаєш тільки монети. І тут у цього і- його є магазин. Тут треба купати, купляти за ці монети, я хочу спікер манго. Тут є restock за гроші, і я потратив дуже багато мільйонів. Я зараз продам один фрукт, щоб трошки підняти собі гроші. Так, продам я не хочу це продавати. Я якийсь хочу за не так багато. Може, давайте я продам. Короче, оцей, а оцей я. Ні, оцей давайте продам, він все одно мені не треба. Він ще маленький даже. Або я ро- його розіграю.
Оцього розіграю, він на два мільярди. Я можу його розіграти. Коротше. Або розіграти за оце за одинадцять мільярдів. Або м, може мені за чот- м, може мені за два мільярда о- де цей? За два мільярда оцей? Ні, де він у нас? Ну, давайте оцей я може. Ні, давайте я, коротше, розіграю на у нас. М, Де він? Він десь тут десь, десь був. Ні, давайте я, коротше, розіграю оцей за один мільярд сімсот п'ятдесят мільйонів. Я розіграю потім його. У мене буде, може, случайна рулетка. У мене буде підписчик на каналі, я буду просто так робити і зажму. І виберу підписчика, який буде случайним, і подарю цей фрукт. Потім я зроблю телеграм, коротше, канал і цей. Вам там буду робити розіграші на фрукти дуже круті. А зараз я не буду це робити. Зараз продам, щоб трошки бабло підполучити. Оце нате. Э! Ви чо, не переофигели? Та чого я продать нічого не можу? А, м, я не понял. Інвентарі. Угу. Надо, може, що, е, просто сердечко зняти і отак. О, тепер все. Е, получив я два мільярда. У мене є багато шугарепелів. Скільки в мене там ростків шугарепелів? Точно багато. Ну, я буду гов- уже с- цей. Говорить скоро пока. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ні, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У мене шугарепель. Вісім. Берблінбат в мене чотири. І ж- гороха чотири, емберлілі три. Бонблосом один. Новий рослин за п'ятдесят п'ять мільйонів у мене два. Ай, є це, щоб мутації робити і крафтить.
Ну, таке собі. У мене оцей особенний. У мене на ньому раз, два, три. Е, Celestial Windstruck Shocket, Сімберт, Аврора Блу, Транкл, Frozen Moon, Керамік Плазма. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять мутацій. Одинадцять мутацій на оцьому е, ну, брідж. Ну, горохі. А коли буде через час обнова, я зніму відосик. А зразу поспішіть дивитися відосик, може, і на телеку. Відосик, а на своєму пристрої, де Grow Garden, і грати, і получати фрукти і івенти. А, е, ми, а сьогодні був Вова. Всім пока!